Кордіцепс – це гриб, який традиційно використовується в китайській та тибетській медицині для підвищення енергії, зміцнення імунітету, для підтримки серцево-судинної, дихальної, сечовидільної систем, для покращення роботи печінки та нирок. Часто його ще й використовують як енергетик для покращення фізичної сили і стійкості до стресу. Кордіцепс здатний е, знизити ризик респіраторних захворювань і прекрасно зміцнює імунітет. Він, залежно від початкового стану, може як підвищити знижений імунітет, так і знизити надлишкове підвищення імунітету при автоімунних захворюваннях. Під силу йому і пневмокок, стрептокок, золотистий стафілокок, і ще він знімає симптоми запалення у всіх органах. Тому ми його називаємо природним антибіотиком. І зараз, коли знову активізувався ковід, вже він десь близько, раджу обов'язково мати в аптечці цей засіб, щоб гідно дати відсіч ковіду. Рекомендую з власного досвіду.